Для них сьогодні все вперше: шкільна лінійка і дзвоник на урок, тож хвилюються всі – і батьки, і діти, які вперше переступлять поріг своєї першої альма-матер.
День как бы очень такой знаменательный, естественно, как для любой мамочки. Очень хочется, чтобы эти первые шаги были легкие.
Цей рік для дев'яносто восьмої школи особливий, адже святкуватимуть п'ятдесятирічний ювілей. Тож і вітання, і подарунки доречні. Як і всі харківські школи, дев'яносто восьма отримала спортивні м'ячі, новачки – щоденники, а народний депутат України Дмитро Святаш передав сертифікат на встановлення в школі сигналізації.
Счастья, здоровья и хорошего учебного года. С праздником всех!
До нового учбового року школу було відремонтовано, закуплені нові меблі та обладнання для їдальні.
Школа подготовлена к новому учебному году. И э, я убежден, что этот год принесет много всего позитивного. Вместе с харьковским городским головой мы в этой школе были на последнем звонке. Мы вместе пообещали, что в этой школе появится новый стадион, что в этой школе будет отремонтирован спортзал, что эта школа войдет совершенно в новом качестве в новый учебный год.
Тож відкриття нового стадіону стало для всіх справжнім подарунком. А загалом у День знань народний депутат Дмитро Святаш відвідав ще вісім шкіл Московського району. Анжела Сушко, Євген Карпенко, Харківські известия.